Окей. Threat level none. Що це за звуки?
Ти про що?
<laughs> Бро, чисто. Телефон дзвонить.
Можливо, це тут будуть аномалії, щось буде відрізнятися, треба буде сказати.
Так. Аномалії. Так. На R.
Звідки ти планшет дістав?
На R натиснув.
О, планшет, report, report!
А якщо я бачу перед собою очі чорні, то ой, чорні. Білі, просто очі от бачу. Це intruder чи це Strange Imagery?
Де?
Отут спереду, наверху.
А де ти бачиш? Так написано Threat level none. Немає ніякої загрози зараз. Може, це картина така просто?
Ну це дуже мені,
Бляха, ну хз.
Це на картині.
кстати, вже подобається.
Це на картині.
Мені вже подобається.
Ні, воно виглядає дуже цікаво.
Я бачив такі ігри, вони, в принципі, дуже прикольні.
Виглядає говно, можемо давати.
Ну ладно.
О, смачно було.
Mild. А звідки звуки йдуть? Питання.
Тут ще й на вулицю вийти можна.
О! Ой, ой, тут intruder. Де intruder? А, intruder. Report. Йома, тут дядя просто на стелі завис просто. Голий причому, дивись. Все, removed, nice.
О.
Андрій, Андрій, іди сюди, я Distorted Object нажму.
Давай. Що ти реально сказав, що з хлібом?
<laughs>
О! Прямо на моїх очах!
Що?
Іди сюди.
Папери, папери доскажу.
А, пф. <laughs>
Прямо на моїх очах було мало, бам! За кожне неправильне нам більше аномалій появляється.
Угу.
Хіба?
Окей.
Ну, в тих іграх, яких я дивився, було так. Що типу.
О, за тобою йде intruder, intruder, intruder.
Репортим. Report.
Репортом, репортом.
А я здох.
Та блін.
Все, нам removed.
Я обісрався.
Ума.
<laughs> Ти так закричав?
Або в підвалі. Тут в підвалі.
Ой-ой-ой.
О, тут, світиться.
Strange, strange light, strange light, да.
Strange Light, Strange Light.
<laughs> Подивись, свята стиралка. <laughs>
Це нереально. Стиралку.
О, Strange Light.
Ой, бля.
Strange Light. Intruder став, і там Strange Light. Тут на вулиці Strange Light. Гарантую тобі.
Якщо цей бобік зараз не зникне. О, все, фух.
О, бачу.
Що у мене на екрані?
В тебе якісь чорні піски.
Ой, блядь! Все, мене били.
А ти, походу, занадто багато інкрудерів. Ой, аномалій.
You are not you.
Та йомай.
Бляха, ну сходи хтось в підвал писати.
Тут такий прикол, тут просто цей Distorted Object, тут просто мило в ванні максимально стало трьохметровим. <laughs>
Ну, мав.
Бач. Все, nice.
Ще.
Це світло включило? О, nice.
Let the світло out.
Ой-ой-ой, intruder.
Живий?
Тут в шафі. Ні, він в шафі просто сидить. Я так розумію, якщо його довго не репортити, то напевно він побіжить чи щось таке. Все, nice. <laughs> Він закрив шафу за собою ще й. Який джентльмен. А що там у тебе?
Очі де цей, ну, ці зіниці, та, зіниці очей.
Рухались? <laughs>
<laughs> Я би, відверто кажучи, я б не фіксив аномалію, я просто продав за ультрадорогу ціну чи на картину, яка ще й рухається, ну, типу, алло. Всі ж хочуть очі в себе на стіні повішати.
Які рухаються?
Ну.
Та, які ще й рухаються і дивляться на тебе конкретно, або і оглядаються ще й.
А так ексклюзив.
Питання, а от ладно очі, воно якось ще можна зрозуміти, якось воно так виглядає, воно цікаво, окей. Нафіга картину туалетного паперу?
<laughs> До речі.
Ну от. <laughs> Ну от.
Я не розумію, це просто шедевр.
Це типу просто нагадування, що ти приходиш повз і такий, типу, блять, хочу засрати тепер. Або такий, блять, знову забув підтертись, точно.
А ні.
Треба підтертись.
Ні, дядь, хто набздів?
Ну, ладно, я зрозумів, що в туалеті таке повісити, а він чисто в холі повісив. Типу, приводиш гостей, показуєш хату, там <laughs> така картина.
Реально, дефолт, дефолт. <laughs> Туалетка.
Ця картина мені коштувала 2 мільйони доларів.
Та, три базильйона.
<laughs> Ой-ой-ой, intruder!
Ти маєш впасти.
Він на мене побіг, він чарджиться.
Я бачу, ой, я маю от нього також хліба. А, та причому я на секунду побачив його хліба.
Ага. Все фікс, фікс, все, фу. Обісрався. А ми там, блін, там наче казали, що ми до шостої маємо вижити, щось таке, наче.
Та щось.
Ну, як в ФНАФі.
Ага, бо зараз 3:26.
Це ми граємо просто в ФНАХ, Five Nights at Hatas.
А в нас я взагалі не розумію, що.
Five Nights at Хатас, наверное. Пузата хата.
А, алло, тут extra object, тут тупо левітує цей. Левітує цей відро.
А, бачу.
Це може, до речі, intruder був, якщо ні.
Він біжить за мною! Інтрудер біжить.
Report, report, report.
Nothing found, таке, це.
А я не можу зарепортити, що за діч? О, репорчу.
А він забагався.
Давай, репорт.
<laughs>
Лох.
Так, а він мені накалякав прямо на всьому екрану.
Nothing found.
А це діч лишиться назавжди в мене на екрані?
Я не знаю, блін.
Диви, задубати на мені цей, на мені тип, я зараз здохну.
А, все, це челік біжить, що.
Той що пробігав повз мене не. Яке мені срака зробив? Дерк, він же так ходить, як.
А, ні, він мене бив. <laughs>